Відеоуроки для підготовки до мультимедійного тесту записують на базі Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Сюди запросили найкращих вчителів Дніпра. Обирали тих, чиї учні у минулому набирали високі бали на ЗНО. Тож обіцяють, що усі матеріали будуть якісними.
До підготовки уроків залучені найкращі педагоги міста Дніпра. Це дійсно фахівці своєї справи. Це є люди, які підготували випускників, які отримали в минулих роках 200 балів з різних предметів.
Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми з вами сьогодні розглянемо тему «Національна визвольна війна українського народу 1648-1657 року».
З кожного предмету записують по 20-25 відеоуроків, а після перегляду кожної теми буде можливість пройти тест на перевірку засвоєного матеріалу. Доступ зроблять тільки для одинадцятикласників. Для інших учнів цей матеріал буде поки що закритим.
Будь-яка людина, будь-який абітурієнт, одинадцятикласник або людина, яка хоче скласти національне мультипредметне тестування, може зареєструватися на цю платформу і отримати там знання і пройти тести.
Уроки обіцяють викладати на безкоштовній платформі для підготовки до мультипредметного тесту. Вона доступна на офіційному сайті міської ради. Реєстрація розпочнеться вже за тиждень.